Друзі, всім привіт! Приїхали з Віктором в таку глуш Полісся. Ледь сюди доїхали на мотоциклах. Дійсно дорога важка, да ще після дощів у ліс заїхати неможливо. Єдине, що тут знаходиться поруч, то це якась дорога. Приїхав на своє давнє болото, я в тому році тут знімав декілька випусків і вирішив перевірити сьогодні, чи буде тут брати взагалі хоч якась риба. Ну, єдине, що я зараз поки бачу в ізобилії, це куча жаб і метрові ужи плавають, полюючи на них. Я так дивлюсь, на болоті води майже немає. Ну, в порівнянні з тим, якби роком, що був, то води особо і не прибавилося, води, напевно, на метр менше. Поки що я бачу, як тільки ось жаби нерестяться, плавають, а щоб саме десь якась риба типу карася гуляла поверху чи мересниця озерна, я ще поки такого не бачу. Ну, подивимося, що тут буде сьогодні. Я дивлюсь, на тій стороні вже хтось там місцину собі зробив. Видно, клювало. Тут карась є непоганий, непогано попадала мересниця озерна. Єдине питання, чи воно сьогодні буде клювати. Погода у нас така гарна сонячна, але ще дерева стоять голі. Я не думаю, друзі, що ми тут надовго. Закинемо зараз, посидимо годинку, познімаємо, пташки співають. І ще поїдемо, я думаю, це буде окреме відео, запишемо ще на одному болоті. Теж хочу подивитись там обстановку, тому що проліски ще поки не піднялися. Ми так їхали по лісі, я дивився, то пролісків ще немає. А зазвичай на болотах вже починало брати, коли були проліски. Тобто вже все було таке зелененьке, гарне, травичка там піднімалася, там уже березка випускала своє листя, тобто черемуха починала цвісти. Зараз поки що такої немає, я б сказав би, атмосфери, але все наближене, тому що вже листя, бачу, черемуха випускає. Ну, питання просто декількох тижнів, коли тут буде зелено. А річ в тому, що там іде ще похолодання, то трошки ці всі процеси затормозяться. Тому, друзі, не будемо гаяти час, дістаємо зараз наші вудки і закидаємо їх у заболото. Що?
Сидіть можна.
Можна ще й посидіти даже?
Да.
Он стоїть. Тяне щось, я його бачу.
Вітер, наверное.
Подивимось, що буде клювати, інтересно. От карася тут осінню я так стояв, дивився, валом, просто вагон був. Болотянки теж тут була гибель просто.
Чи буде клювати?
А чи воно буде клювати, да, то вопрос другий.
Дві удочки.
Три. Я, друзі, сьогодні брав в основному махові вудки. Я думаю, зараз закинемо якусь вудку 5 метрів. Є різні монтажі в мене. Є монтажі поверху, по дну. Я думаю, треба закидати одну поверху і одну хоча б по дну. Зараз ми їх оснастимо і закинемо, я думаю, на якогось храбака чи на мотиля. Друзі, тут страшно сидіти. Тут просто уж на ужу. І тут стільки тут є. Де це наш поплавок? О. О, тут їх є, тих ужов. Я так дивлюся, просто жаби в різні сторони розлітаються, скільки ужа тут плаває. Я це тако сидиш, да, і вони тут шевеляться, тут всі ці ужі. Ну, гадюк поки не бачу. Бачу тільки два ужа, одного такого прям здоровенного, як для ужа.
Зовсім вилазив. Нема нічого. Так подсечка. Нема черв'яка.
Нема черв'яка? Ну, я ж кажу, що клювало. Ти поняв? Я думаю, друзі, закинемо храбака. Того що щось я тут осінню перевіряв, якось ми тут геть не хотів брати на того мотиля. На храбачка краще клювало. Ну, таке більш чисте болото, тут все-таки більше, я думаю, така літня тема, жара і так далі. Якби були якісь такі вікна з очерета, я думаю, карась би клював вже. Подивимося, чи він тут буде брати, чи він тут є. Він тут точно є, <laughs> чи він сьогодні тут буде просто брати, я не знаю.
Я кажу, так поняв, виложило різко його.
Ні, це, мабуть, мересниця озерна була.
Як називається?
Мересниця озерна.
Болотянка.
Або болотянка, да. Давайте, друзі, зараз замішаємо прикорм, тому що у нас було декілька покльовок. Віктора щось положило майже і щось там тягало, храбака не було. Я думаю, зараз замішаємо флегман часник на карася, подивимось, що воно буде. Хоча б, може, якусь болотянку приманити. Вона таке любить, таке мутне облако, щоб було. І може щось вдасться, яких хоч пару рибин зловити. Тому що все-таки для боліт, я так дивлюсь, трошки може іще й рановато, але вже хоча б покльовка якась була.
Думаю, зараз ще закинемо удочку 6 метрів <laughs> під очерет туди. В проводку, типу, таку на хробака закинемо. Такий невеличкий хробачок. А це її зараз туди і закинемо ту вудку.
Он, друзі, у Вітьки щось ось на середині болота клює. Бачите? Зараз вам зменшу покажу. Щось таке з тим поплавком, як вилажує, чи що.
Давайте, друзі, зробимо невеличкий закорм, пару грудочок кинемо, карасика чесничка. Як воно класно пахне чесничком. Там, де поплавочки наші стоять. Зараз Вітьку кинемо пару, теж шариків. Багато кидати не будемо. Може, хоч вдасться нам приманити якусь рибу. Одну я закинув вудку туди в очерет, 6-метровку махову туди під очерет, а одна так на чисто касається дна. Де там хоч поплавок?
Та туди не кидай.
Я це колись там году там часто ловив.
Туда?
А отако далеко кидав, да? Більше карась клював, чим тут на маховий під ногами. Ну, я тако бачу, поки жаби ганяють.
Я тоже.
Ну, це що поки що у нас було пару покльовок, і то не у мене. Тут вже як клює в когось, то це клює у всіх в таку пору. У мене то поки тихо. Стоять поплавочки, ну тільки жаби плавають, і ужи по ногах повзають, страшно сидіти. Один такий взагалі ось сюди виліз, понад сумкою собі поповз по своїм справам, такий достатньо непоганий уж, здоровий.
Багато тут всякої такої живності, бачили якусь чи видру, чи щось, якусь миш водяну. Не встиг я заснять, тому що фотоапарат лежить в сумці. Вона так швиденько там хлюпнула, де є помост далі. Тобто, ну, на болоті риби, не то що риби, а ну, життя багато. Пташки співають, жаби повзають, ужи. Ну, це ще поки що рибка наша не сильно клює. Нічого, я думаю, може вдасться впіймати. Що, ціле там все?
Да.
Червіць?
Червяк. Целейший. Даже не нюхала.
Бачу, нема, ніде не ганяє, я не бачу, ганяла риба.
Угу. Да бачиш, це переміни погоди, ночью прохладно, днем жара.
Вон жабам то нормально.
Вообще балдеж. Уже тоже плавает, є що похавать. Я перший раз таки бачу. Це аномалія.
Не аномалія, просто що зараз їх видно не розсидять, чи що.
Все равно.
Ну, друзі, жаб, конечно, ціле болото. <laughs> І вже сидять в камишах в засаді метрові. Но поки що риби я не бачу, щоб десь ганяла.
Конечно.
Вообще не бачу, даже щоб така мересниця озерна невеличка ганяла.
А вон диви поплила.
То.
Понад берегом дивись. Ось риба. Є в тебе чим дивись? Ось під жабою зразу сидить. Под жабой на ветке так, я там видел.
То мересниця. То тритон поплив.
Тритон?
Де? Ну таке, друзі, щось взагалі нічого не хоче клювати. Хіба що <laughs> пойти природу познімати. Бо брати не хоче риба. Вообще. Немає її поки що жора на цьому болоті. Я думаю, як потепліє трошки, то вона тут почне клювати. Тому що я ось дивлюсь, да. Все ціле.
Це якби ж якісь, може, ротани були б, то вони б клювали б уже на цьому болоті. А так поки що трохи рано ще. Сьогодні у нас вже виходить перше число квітня. Ну, ще рано, ще треба ждати. Куди ти дерешся? Ось дійдемо сюди, тут стежка йде. Друзі, кльову на болотах немає. Ми години дві виділили на це болото. Буквально на початку риболовлі оце трошки воно щось шевельнуло, хробака сінула, одна покльовка була якась непонятна. Мото якийсь тритон клював, може в'юна, може якась мересниця озерна. Руху карася поки не видно. Тому по цій причині ми вже прийшли до своїх мотоциклів і зараз будемо якось вибиратися з цього лісу. Я думаю, на болотах все-таки ще трошки рано. А саме оптимально, як воно почне тут все зеленітися, я думаю, по часу буде кінець квітня, може раніше, може початок травня. Тому що зараз іде знову похолодання, йдуть морози, а болота поки що точно клювати на їх не буде. А так воно, бачите, гарно все оживає, пташки співають, листячко, все там. Ну, тобто, одним словом, живність потрошку вилазить з своїх нор і, як би сказати, в очікуванні справжнього літа. Ну, а ми вже будемо їхати, хочемо ще заїхати на одне болото, я думаю, відео вийде пізніше, подивимось, що там буде. Мені самому цікаво, я там не був вже достатньо таки давно. Чи хоч там воно не пересохло, тому що це болото, на ньому води не так багато. Тому, друзі, жміть лайк, підписуйтесь і всім до зустрічі.